Унаслідок повітряної російської атаки в ніч на чотирнадцяте серпня по Одесі гіпермаркет Fozzy знищений вщент та не підлягає відновленню. Про це розповіли у представництві магазину. Як повідомляв Обозреватель, троє співробітників гіпермаркету отримали травми, вони зараз в лікарні, їхній стан стабільний. Стало відомо, що в пожежі згоріли будівля, все обладнання і товар, збитки ще мають оцінити. двохстам сімдесятьом працівникам одеського гіпермаркету запропонують роботу в інших бізнесах групи Fozzy Group, кажуть в компанії. У повітряних силах Збройних сил України ще раз нагадують та пояснюють те, що гіпермаркет згорів через пожежу, а не пряме влучання безпілотника чи ракети. Оскільки ударні дрони «Камікадзе» «Шахед» летять на низькій висоті, коли їх збиває П П О, розліт палаючих уламків дуже великий, що й спричиняє руйнівну вибухову хвилю. Нагадаємо, наша протиповітряна оборона сьогодні вночі над Одещиною збила всі російські дрони та ракети, але через падіння уламків збитих ворожих цілей виникли руйнівні пожежі у декількох місцях в Одесі. У місті двісті три будинки пошкоджені від ударної хвилі.